Усім привіт! Ви на каналі Sashka Vlog's і мене звати Саша. Сьогодні в мене на огляді ось такий телевізор переносний від фірми Brown. І так, переходимо до його огляду. Бачимо, що тут є чорно-білий екран. Сам екран має 5,5 дюймів. Також він заряджається від 12 вольт та від 220 і на батарейках. І так, розпаковка. Тут у нас зустрічає сам кабель до 220, прикурювач, щоб дивитися телевізор в авто. Так. Перехідник до антени цифрового аналогового телебачення. І інструкція. А ось і сам телевізор. Ось так він виглядає. Екранчик, фірма, логотип. І ось тут, в якому діапазоні він працює. Далі, збоку, тут є гучність, переключання на телевізор або радіо. І ось ця фігня, я не знаю, що це таке. Ага, AM або FM хвилі ловить. І тут настраювати канали і FM радіо, типу станції ловити. Зверху є антена і під руку, щоб добре його ось тако тримати, носити. Далі, позаду є вихід під розетку 220. Далі вихід під 12 вольт в машину. Можна підключати телефон, наушники. Далі вихід відео та аудіо. Можна використовувати його як типу монітор відеонагляду, або підключати DVD, VD і так далі. Тут яскравість, контрастність, коротше. Далі тут ловити телебачення, канали. Внизу роз'єм під батарейки. Ось. Сюди входить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 батарейок. По ідеї, ці батарейки ще мають працювати.
Цікаво, чи будуть. Зараз витягну антенну і включу спочатку радіо. Ага. Батарейки. Батарейки.
Європейський парламент не є єдиним законодавчим органом. Це означає, що він повинен діяти спільно з Радою Європейського Союзу.
Ось.
Але жоден з органів, ані Рада, ані Європейський парламент не може.
Радіо, як бачите, працює на батарейках. А от уже телевізор на батарейки не тягне, бо вони вже розрядилися. Тоді я зараз спробую підключити його до блоку живлення в розетку і до вас повернусь. І так, я увімкнув дріт в розетку 220. І зараз подивимося, чи буде працювати телевізор. Ну, взагалі він не повинен працювати, бо в Україні давно аналогове телебачення відключили, тому можна до нього підключити Т2. Так. Де то його налаштовувати? Можна підключити Т2. Ага, ось тут. Ось бачите, я кручу, і ось ця полосочка, вона рухається. Ну, а зараз, звичайно, нічого не зловить. Бо в Україні аналогове телебачення відключене. Хіба що можливо повернути. Так. Ні, нічого не ловить.
Не ловить нічого. Навіть хоч би чуть-чуть щось би зловило. Нефіга. Ну, в принципі, логічно. Бо аналогове телебачення в Україні давно вже не працює. Тому, друзі, ось такий огляд в мене сьогодні був в мене на каналі. Дякую, що додивились до кінця. Буду чекати ваш лайк обов'язково цьому відео. Ну і підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Сашко. До нових зустрічей і всім пока-пока.